Якщо вам з людиною якось дивно, значить, не ваша людина. Якщо всі слова вам у очі, мов димом, значить, не ваша людина. Якщо всі люблю лиш на екранах, в картинах, значить, не ваша людина. Ваша людина, вона не така, як бризки моря солона. Ваша людина дощем обіймає, вітром цілує в долоні. Ваша людина рида на вокзалах, коли в душу потяги лізуть. Ваша людина на всіх перевалах з вами, куди б не полізли. Ваша людина вас любить до неба, навіть якщо макоцвітні. Янголи кажуть, що кожному треба саме таких шукать в світі.